Всім привіт! І з вами знову я, Вінтер. І ми продовжуємо проходити наш Forgotten Hill. Як ви пам'ятаєте, ми дійшли до третьої частини морські глибини. Ми знайшли якусь какашку, бутилку з водою і схему підключення, а також катушку Тесли живу. Не знаю, для чого вона треба. Та ну і ладно. Ну. Я так і не знаю, що робити. Тут ми все зробили. Тут у нас виключена електрика. Що робити? Тут схема підключення. Я тільки не зовсім розумію, звідки електрика буде йти. От звідси там, де замочок, напевно. А це взагалі то. Ні, це, походу, не то. Це Стій. Ти будеш оце? Ні, ти це не будеш, ладно. Тут немає електрики. Тут теж нічого нема. Тут треба значки вгадати. Тут теж чогось не хватає. Стійте, гляньте. Зуб. Ще один зуб. Ура! Ми зубик знайшла. Я минулого разу його не замітив, куди його. Ага, тобто ми маємо десь знайти ще два зуба. А ну, Creatures of the Deep ми читали. Фіга звук. Ну, світло ми ввімкнули. Так. Світло ми ввімкнули, це 100%.
Так, алло. Ні, походу, не 100%. Може, треба ще сюди воду залити? Ні. Може, тут буде що-небудь, типу, про електрику? Це искусство скульптури. А про електрику щось буде? А, ні, походу, про електрику нічого не буде. Блін. А що мені з цим робити? А, вот! Так а що нам робити? Це об'єкт, це схема підключення. Тобто ключ, квадрат і три цей. Це, як я зрозумів, ну, я читав в гуглі, це тип підключення. Отак і квадрат. Я зрозумів далі. Ну, кнопочка, квадрат і оце от теж підключення. Ні, не підключення, а перевернута отака, коротше. Кнопочка. Отак, типу, чи ні? Да, так. І ще коло роз'єднувач вісімка. Так, вроде бы все. Так, і що робити? Воду заливати? Я не так зрозумів, коротше.
Ну, дивіться, два електроенергія. А, йди в баню. Йди в баню. Так, тут електрики нема. Тут електрики нема. Так. Два. Другий електрощиток. Ага, це цей в нас електрощиток. Таке відчуття, що тут чогось не хватає. Ладно. Блін, електрика все одно відімкнулася. А давай, типу, оп. А, о, все. Йопересете. А, все, я зрозумів. Коротше, нам треба їх, типу, всіх зловити, напевно, поїхали. Може, не так? Ні. Ні, треба оцього попробувати. То есть. А чо, блін? Нічого не розумію. Тут ключ. Блін. Тут чогось не хватає, походу, а тут.
Давайте подивимося, де наші Creatures of the Deep. А яку саме рибу? Катушку Тесли? Чи ні? Лопхіу цацицоріатус. Стоп, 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 стоп. Ага, то есть треба спочатку випустити цю рибу, потім рака, ну, це не рака, а оцю трикутничка. Коротше. Спочатку оце. Да ну нафіг. Та й. І ладно, давайте попробуємо хоп. Після цього хоп. Та й. Йо-майо, що за хрінь? Це гарпун. А яку рибу треба помістити? Ага, то есть дивіться, хопа. Хопа. Це навпаки, вот. Да. Чи ні, чи молюска треба? Блін, ні, стоп, давайте попробуємо молюск. Та блін. Молюск. Оце от. Потім ось це от. І після чого попробуємо ось це. Та й. А як? Ладно, хопа. Хопа.
Така яку рибу треба помістити то? Ту рибу мені треба. О, блін, а як? Блін, я не знаю. Так а в чому прикол, стоп? Ну, я типу після цього беру молюска. А кого жере? Секунду, секундочку. Оцей вот? Не, вот. А, рачки на нього нападають. Меланоцити і ценобіти. А як? Тобто ця хрінь на цю не нападає. А як? Питання. Тобто я використав все, крім ось цього, але нічого він зробити не дає. А як? Меланоцитус теслатум. І цорела, якийсь там цоралопхілус. Ага, ясно. То есть Цератіал цоралопхілус. Це морська зірка. Ладно, давай ще раз. Хобана. А, я не на то нажимаю, стоп. Давайте ще раз. То есть хоп. Після чого хоп. Потім треба попробувати опа.
Ні-ні-ні, стоп. Так, і для чого мені цей лоптілус, цицуріатус? Сюди? А, ясно, хто там сидить. А, тут лампочка якась, блін. Ладно, давайте. Ще чуть-чуть. Короче, води йому треба. Карта, куди карта? А де воду набрали? Де ми минулий раз воду набрали? Тут? Та йди в сраку. Я навіть не знаю, що з тобою робити треба. Так. Ні, це не то. Це не то. Де я воду набрав? Я навіть не пам'ятаю. Електрика відключена. Останній зуб остався, коротше. Останній зубик. Останній зубик. Так, а де ми ну, де ми воду набрали? Ой, блін, я вже не згадаю. Ну ладно, давай, типу, отак. Карту нам треба ще якось розкрити. Тільки де? Тут, типу? Та ні. Ні.
Та блін, алло. То есть, не, маленький, великий, маленький, великий, маленький, не, маленький, маленький, великий, маленький, маленький, великий, маленький, великий, великий. Я не пам'ятаю, де тут треба ще бутилку знайти, ну не пам'ятаю я. Ай-яй-яй-яй. Блін. Так, а що ж робити? Ясно, ясно, я зрозумів. Короче, ідем не сюди. Вот. Короче, вот. Блін! Всяка фігня. Я навіть не знав, що зуб. Дрель, все. Тепер ідем вот сюди. Ідем в бік. Беремо дрель і пробиваємо тут дирку. Так, тепер ідемо сюди. Риба з восьминігом тікає. А, тікає, риба тікає від восьминога. Риба над восьминогом йде вліво. Боже. Говорить, якщо чесно, так. Ну, так, тепер можна ключ забрати. Все. А де ключ викине? А тепер йдемо дивитися, чого ключ. Я не впевнений, хоча вона може бути і от. Не-не-не, стоп, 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 вот. Яка нафіг ископаемая? А нафіга?
Уху-ху-ху. Ну, коротше, це мені не треба. Отут. Два зі значком. Два зі значком електрики. Це в нас ось це, правильно? Та блін. Другий значок електрики треба ж знайти зараз. А тут взагалі є другий значок електрики. Так а що мені тепер робити? Ладно. Ну, на сьогодні ми вже зробили досить таки багато. <clears throat> Тому дякую всім за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Дякую за увагу. До зустрічі!